У Луцьку на вулиці Наливайка зрізали здорові дерева. Відповідний допис розмістили лучани у Фейсбуці і опублікували відповідні світлини. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили розібратись у ситуації. Відтак, за словами місцевих мешканців, це сталося в результаті запланованого проведення на прибудинковій території довгоочікуваного капітального ремонту.
То, що там треба розширити дорогу, бо дві машини не розминуться. А ще, о, добре, що ви прийшли. Я от серце болить, за оці ще дерева мають різати.
Хоч покращення місцевої інфраструктури тут чекали всі, дехто зізнається, що не думав, що це відбуватиметься за рахунок знищення зеленої зони.
За благоустрій, да, благоустрій потрібно зробити, тому що тут треба, там, звісно, квітники уберуться. Уберуться і поки сходи до сходів, дорога розшириться, і щоб дві машини могли виїхати. Все, більш нічого, дерев зрізати. Це за рахунок цього зробити отаку стоянку, щоб це дихати цими, вибачте, випарами бензина, солярки. Це взагалі. Ці дерева здорові, ви бачите самі, і які хороші. А молодь, у нас золота молодь є, які хочуть зробити стоянку. Це уявіть собі, ці дерева зрізати. Ну, це жуть, це жуть. Це вообще, це валідола в мене не хватить.
А в мене теж болить, слухай, що мають насадити, то вони мають зрізати. Повітря не наставлять машини, будемо дихати вихлопними газами.
Совершенно вірно.
Втім, незадоволені зрізанням дерев тут далеко не всі. Деякі мешканці ж навпаки кажуть, дуже добре, що нарешті взялись ремонтувати прибудинкову територію.
Я не знаю, чого тут жалітися, тут же ж всі завжди, розумієте як? Всі завжди просили, щоб тут щось почали працювати, щось робити. Вже нашим бабкам щось не нравиться.
По суті, тут немає де машин ставити. То, в принципі, і не проти. Тут вже треба чимось жертвувати. Або те, або те.
Та хай роблять, це ж хорошо ходити по бруківці, чим по такому.
Окрім того, мешканка будинку Наливайка 6А пані Анна сама зателефонувала до редакції нашого телеканалу. Жінка каже, що взагалі не розуміє, чому зараз виникла якась конфліктна ситуація з приводу зрізання дерев.
Він же росте, це йому 47 років.
Адже під час загальнобудинкових зборів усі ці питання обговорювались, та більшістю голосів така ініціатива була підтримана.
Нам видають на наш двір, ми виграли тендер 5 мільйонів гривень для того, щоб зробити наш двір гарним і зручним. Коли були збори, озвучували про те, що більшість Більша половина людей хоче саме більше парковочних місць, тому що у нас автомобілі стоять під вікнами, нас не може приїхати ані швидка під під'їзд, а не може під'їхати ані пожежна і ніякі машини екстрених служб. Ми назбирали 80% від будинку, ті люди, які хочуть, щоб була і парковка, і доїзд, і наш скверик.
Відтак, за словами пані Анни, більшість мешканців проголосувала саме за зручну інфраструктуру, наявність паркомісць та зручного доїзду. Тож зрізання дерев, як розповідають люди, частина майбутнього ремонту прибудинкової території.